Вітаю вас, малята! До нас завітав бегемотик Бібімот. Він хоче з вами пограти та загадки про лісових мешканців загадати.
Привіт, друзі! Я Бімімот. Сьогодні хочу вам розказати про лісових мешканців і загадати цікаві загадки. Ви готові відгадувати? Руда з пухнастим хвостом, живе в лісі під кущем. Це хитра лисиця. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Правильно, вовк. Спробуйте відгадати. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Правильно, це зайчик. Ця свиня живе у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, жолуді збира всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це кабан. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Правильно, це їжачок. Погано лазить по деревах, для нього перешкода навіть невеликий сук. Ну а звуть його борсук. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка.
Як олень та більше трішки, він розлогі роги має. Ця тварина, ще говорять, любить їсти мухомори. Хто ж це, дітки? Знає хтось? Це рогатий, мудрий лось. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді збирає і в дупло ховає. Це білочка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Правильно, це ведмідь. Друзі, ви такі молодці, всі загадки про тварин відгадали. Ви готові відгадувати загадки про птахів? Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук, хто там стукає? Тук-тук. Правильно, це дятел. З жовтою грудкою знаємо птицю, називається синиця. Вдень мовчить, вночі кричить, між дерев літає, здобич виглядає. У дуплі живе сама, а ім'я її? Правильно, сова. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Це ворона. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкидає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Правильно, зозуля. Як щось гарно заблищить, так вона туди летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Це сорока.
Дітки, ви такі молодці, всі загадки відгадали.
Малята, Бебімоту дуже сподобалося з вами грати. Він пообіцяв завітати до нас у гості ще раз. А я вам кажу до побачення, мої любі кмітливі малята. Па-па!